Всім привіт! Сьогодні поговоримо про початок мого акне, як це все відбувалося, як я перший раз ходила до косметолога, як це все відбувалося і чому я залишилась трошки розчарована з негативним таким ем, настроєм, і більше я не ходила до косметологів е, вже багато часу. Тож почнемо. Е, почалося моє акне, точніше почалися підшкірники, так? В час, коли був ковід, і коли ми всі носили захисні засоби на своєму личку, і вони там гарненько шкірні залози розширювалися, запарювалися там в цій масці. Так, в цьому, вона таке тоненьке, а прям ці такі, що така плотно підля, прилягала до лиця. І ми там гарненько запарювалися собі і виділялося багато шкірного сала, себуму. І вони там активно забивалися, так? І потім через деякий час я спостерігала себе просто дуже нерівну поверхню на своєму лиці, дуже багато бугорків, та які просто з часом почали розпалятися один за одним, так? І я була дуже налякана, розчарована. Я не знала, що робити, як, як, як взагалі це лікувати, як це спинити, чому це відбувається. І я вирішила піти до косметолога, так? Вже всі рідні мені на то вказували, що щось роби, щось, щось лікуй, тому що ситуація, ситуація виглядала, м'яко кажучи, не дуже, так? І я пішла до лікаря-дерматолога, а, так? А потім пішла до косметолога. Ну і косметолог на мене подивився, так, вона знову проговорилася деталі, чому це сталося, що ми будемо робити, і ми приступили до процедури. Та найперше вона зробила мені механічну чистку. О, дівчата, механічна чистка, ну я не очікувала, що вона настільки <laughs> механічна. Тоді я ще думала, що вона буде використовувати ну, якісь засоби, що там пори розкрилися, щоб воно трохи легше було. Так. Звичайно, вона мені трошки розпарила е, моє лице, але все одно це було так болюче, і я дуже хвилювалася, що після цього, цієї механічної чистки мені е, не залишилися якісь е, рубці, постакне і тому подібне. Так. Е, тож, трохи, трохи було хвилююче. Так, наступне, що вона мені зробила, то вона е, мені Нанесла догляд, який заспокоїв трошки мою шкіру, та потім вона очистила моє лице і зробила хімічний пілінг. Це був перший в житті тоді хімічний пілінг такого масштабу <laughs> на моє лице. Він тривав десь п'ять хвилин, тому що ну, воно почало чомусь, мені дуже пече, чомусь дуже, може, вона внесла мені занадто агресивна, моя шкіра чутлива, моя шкіра дуже швидко реагує, вона вся була почервоніннях, вона вся прям трошечки така була, я навіть підпухла трохи, мені здається. І я зауважила, що мені боляче, мені пече, і, звісно, вона цей догляд змила, та, вона забрала і прописала якісь свої потім рекомендації, надала мені доглядову косметику, щоб я використовувала як курс лікування три місяці, та, це був якийсь професійний догляд від неї. Та, я не бачила самої марки, тому що вона, вона була дороговартісна, і вона надала мені на три місяці тільки там, там здається, п'ятнадцять чи двадцять грам крему, та, і скільки тоніку, щоб я використовувала на ці три місяці. Ми хотіли поспостерігати, як відреагує моя шкіра, як вона буде поводитися і чи допоможе мені цей курс, можливо, потрібно потім буде щось змінити або додати, наприклад. Ну. Я на все погодила, звісно, я була а, в великих надіях, що мені це допоможе, що нарешті вилікую свою шкіру, що я нарешті позбудуся цієї проблеми, <laughs> як прищі. Але не так сталося, як гадалося. Та пілінг почав діяти, з'явилася кірочка, я доглядала по рекомендаціях косметолога, наносила догляд зранку, ввечері, доглядала, на вулицю не виходила три дня, <laughs> потім ще, поки кірочка злізала, то так акуратно тільки виглянула на вулиці і все, тому що ну, шкіра дуже подразнена після, після таких пілінгів. А, ну і <clears throat> потім сталося так, що ми виїхали за кордон. Ми виїхали за кордон, і догляд за три тижні закінчився. Але я вже була за кордоном. І я написала їй, що я е, за кордоном, догляд закінчується, і я вже бачила, що шкіра починає знову воспаляти, що починають знову ці закриті комедончики, вони починають набухати, починають такі горбинки болючі. І я їй написала, будь ласка, порекомендуйте щось, щось на перший, на перший випадок, я за кордоном, мені потрібно заспокоїти, така ситуація, та я надіслала їй фото, як виглядає моя шкіра, як вона вже знайома, мою шкіру вона вже бачила, ми вже провели якийсь курс лікування, і вона знає, як реагує моя шкіра на, вже на ті продукти, які вона мені прописала. Можливо, бо ми продовжили догляд з тою косметикою. Ну, на що вона мені відповіла досить так досить так не дуже приємно для мене, та, що вона не повинна давати мені рекомендації, коли я за кордоном, жодних інакших доглядів. Та якщо мене цікавить подальше лікування моєї шкіри, хай я приїду, заплачу консультацію і ми переглянемо на місці, чим далі будемо лікувати мою шкіру. Ну, для мене така відповідь була неприємна. Я залишилася з поганими враженнями, тому що вона могла порекомендувати мені якийсь мінімальний засіб з аптеки, який би я купити, щоб зняти мінімальне запалення, щоб воно не виглядало так жахливо, почервоніння зняти, або навіть щось, що б допомогло мені якось трошечки заспокоїти мою шкіру. Ну, вона, на жаль, цього не зробила. Я, як без досвіду, теж не знала, чим собі порадити, що собі купити. І, звичайно, я звернулася до інтернету, подивилася, що, що використовують інші дівчата, чим вони користуються, які марки, що їм допомагає, у кого які випадки. І накупила декілька засобів з кислотами. Та, це був перший лік – кислоти. Не знаю, чому я тоді так подумала, чому я так це, навіть не розібралася, які кислоти, для чого, яка мені потрібна, який у мене тип шкіри, як це все відбуватися, і не підібрала крему, так, який би заживляв мені і загоював після кислот, а не підібрала ес пе еф, який би захищав мене, коли я виходжу на вулицю. Ну, помилок було багато. Але, але я все-таки почала використовувати з цими кислотами, і справді на деякий час вона трохи покращила мою ситуацію, підсушила мені мої прищі, але шкіра, знаєте, вона була подразнена. Ну, шкірний бар'єр, він е, був пошкоджений, і я через те, що я не підіграла, не підібрала відповідний крем, зволожуючий на відновлення, я потім пошкодувала, тому що на деякий час воно, звісно, допомогло, ці кислоти, ці умивашки з кислотами, тоніки, я ще використовувала навіть деякий серум, використовувала точково на якісь більш запалені прищі. Ну, і вони допомогли, звісно, але тим, що я пересушила шкіру, порушила бар'єр шкіра, потім почала виділяти ще більше себуму, і ем, підшкірники знову поновилися. І знову почався цей цикл, що вони почалися із воспалення пішло, і вони знову почервоніли, знову прищі, і знову та сама історія. Тож, будь ласка, <laughs> не робіть так, як я, знайдіть іншого косметолога, якщо вам не подобається. Але не займайтеся саме лікуванням, саме підбором кислот. Є багато різних типів, є багато типів шкіри, є багато всяких деталей, та, і косметики, і інгредієнтів, які так чи інше впливають на шкіру, які не можна змішувати, які коли треба використовувати, при яких умовах, обставинах і е, взагалі не займайтеся самолікуванням. Будь ласка, зверніться до лікаря, до дерматолога, хай вам допоможуть, хай вас супроводжують, хай вас навчають, ви навчаєтеся паралельно, спостерігайте свою шкіру, як вона реагує на ті чи інші елементи. Це е, найкраща порада ever. Та, я не надаю жодних рекомендацій по догляду. Я просто розказую свій шлях, як це було у мене, і невдалий досвід. І моя помилка була в тому, що я не знайшла е, потім косметолога за кордоном, який би допомагав мені підтримати стан моєї шкіри за кордоном. А я весь час е, просто підтримувала свою шкіру сама, з помилками, звісно, грубими помилками, але це мій досвід, і для себе я вибрала деякі косметичні засоби, які мені допомагають, але які не допомагають, або я просто вже знаю, як реагує шкіра, або коли починається якесь запалення, я просто знаю, чим собі першочергово допомогти, щоб ця ситуація не погіршилася. Тож, будь ласка, <laughs> не займайтеся лікуванням, а шукайте правильного косметолога, лікаря, в кращому випадку здавайте аналізи, звісно ж, і лікуйтеся. І головне, не хвилюйтеся. Все загоїться, все пройде, тільки потрібно трошки дати собі часу і не наносити купу агресивних засобів там кожен день, тому що це також дуже погано впливає на вашу шкіру, на ваш бар'єр. Дайте собі час, уважно читайте інструкції, дотримуйтесь рекомендацій, все у вас буде добре. Бувайте!